Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». За підсумками минулих місяців 2013 року Донеччина вийшла на лідируючі позиції за обсягами будівельних робіт. У нас вже збудовано 1700 об'єктів, 272 з яких житлові будинки. Обігнати нас вдалося лише Києву. Але навіть такі показники недостатні для того, щоб сказати, що будівельна галузь на Донеччині та в Україні стало розвивається. Про проблеми, що гальмують розвиток будівництва в Україні та на Донеччині, говорили учасники комітету Донецької торгово-промислової палати з будівництва та архітектури. Перше, на що звернули увагу будівельники, це ті проблеми, які не дають можливості здешевити вартість квадратного метру житла. Це головна причина того, що навіть програма президента України «Доступне житло», хоча й збільшує кількість учасників, все ж на сьогодні не є панацеєю для вирішення проблем забезпечення населення України квадратними метрами. За даними статистики, на початок 2013 року на квартирному обліку на Донеччині знаходилося 74 тисячі сімей та одиноких осіб. Але багато людей, які потребують житла, у цих списках немає. Тобто можна вважати, що тих, хто потребує покращення житлових умов, ще більше. Звичайно, за минулі місяці дехто отримав квартири, але кількість цих щасливчиків невелика і суттєво ситуацію не змінює. Всі вже розуміють, що безкоштовних квартир більше не буде, принаймні стільки, скільки їх було у радянські часи. Більшості доведеться купувати бажані квадратні метри. На сьогодні проблема полягає у тому, що вони занадто дорогі. Будівельники теж працювати собі у збиток не будуть. Хоча й розуміють, що тільки елітні новобудови по-справжньому підняти галузь не зможуть. У минулому році розглядалася можливість відродження великопанельного будівництва. Навіть вже поговорювали про нові заводи, які б випускали необхідні для цього блоки.
Государство предполагало в пору вице-премьерства Колесникова Бориса Викторовича построить, определить порядка 6-7 индустриальных центров по крупнопанельному домостроению в Украине. В Восточной Украине, на юге, в центре Украины и на западе, для того, чтобы можно было массово производить жилье.
А заводы эти планировались мощностью от 150 до 300 тысяч квадратных метров жилья в год, поэтому планировалось поставить эти заводы в течение 2 лет и начать массово строить жилье для населения. Но, к сожалению, кризис, в который попало мировое сообщество вместе с Украиной, не позволило осуществить данный проект.
А це могло би бути справжнім виходом з цієї ситуації.
Доступное жилье можно строить только индустриальным методом с помощью заводов крупнопанельного домостроения. Это аксиома, от которой, так сказать, не уйти, потому что все ресурсы по снижению себестоимости монолитного жилья или простого жилья по технологии строительства из кирпича или из других стеновых материалов, они дают совершенно другую себестоимость.
В США, Канаді, Росії, Казахстані у рамках програми будівництва доступного житла зводять панельні будинки з піностиролбетонною кладкою на противагу українським бетонним чи цегляним конструкціям. В Україні на державному рівні ця тема якось зникла з порядку денного, але потужні будівельні компанії від цього напрямку роботи не відмовилися, хоча справа просувається не так швидко, як могло би бути за підтримки держави.
Нами построена новые цеха площадью 16 тысяч квадратных метров на базе нашего завода. Подготовлены уже конкретные, так сказать, расстановка оборудования, стоимость оборудования порядка 20 миллионов евро. Для того, чтобы мы могли выпускать продукцию крупнопанельного домостроения, нами совместно с архитектурной фирмой «Новые технологии» разработан типовой проект девятиэтажного дома, который соответствует тем новым нормам, которые утверждены в нашем государстве. И по этому типовому проекту, сейчас он находится на государственной экспертизе, естественно, мы под него и заказывали наше технологическое оборудование. Себестоимость, которую мы просчитывали вместе с отделкой данной продукции, получается порядка 4300-4500 гривен за квадратный метр. Мощность нашего завода планируем, это 150 тысяч квадратных метров жилья в год, продаваемого, я хочу вам указать, именно продаваемой площади, потому что так завод производит порядка 220 тысяч квадратных метров, если считать лестничные клетки, лифтовые холлы там и так далее.
Великопанельне будівництво – саме той варіант, що може вирішити наболіле квартирне питання. Але перегляду потребують норми, за якими і будуть будувати житло, що стане по кишені нашим громадянам.
Вопрос касается детального плана территории, который стал притчей во языцах, и без которого разработать и что-либо сделать нельзя. Но мало того, что стоимость его, да, мы разрабатываем микрорайон Широкий, стоимость его у нас достигает там порядка разработки на 40 гектарах, порядка там 500 тысяч гривен, чтобы его разработать для доступного жилья. По времени на это уходит год.
Ну и все вытекающие из этого последствия. Далее. Следующий вопрос касается инсоляции. В ведущих странах мира инсоляции как таковой нет. Ее ни в Канаде, ни в Америке, ни в странах северного нашего, ни в Швеции, ни в Финляндии. Они не понимают, что это такое, и они не берут это в разряд. Я почему говорю об инсоляции? Потому что когда мы комплектуем, допустим, микрорайон, мы не можем их поставить так компактно, для того, чтобы, во-первых, обустройство сетями было как можно короче, во-вторых, и само расположение на участке, один-два дома просто выпадают, потому что эта инсоляция появляется. Мы встречались в Министерстве регионального развития, были представители Минздрава, были представители санитарной инспекции. Они категорически настаивают на том, чтобы это было, потому что и все аргументы о том, что в Японии этого нет, в Канаде этого нет, их просто не убеждает это. Они на это нет и все. А какое доступное жилье в этой ситуации можно строить, если мы не можем разместить максимально на территорию то, что мы можем?
Обов'язкова норма висоти поверху не менше 3 метрів також, на думку будівельників, зайва.
Сокращение тех же 20-30 сантиметров высоты этажа позволяет сэкономить серьезные деньги на строительстве жилья и сделать его более доступным для наших людей. Когда говоришь Минздраву об этом, они категорически отказываются об этом слушать и говорят, что наши дети будут жить только в домах, в которых 3 метра высота, что позволит объем воздуха соответствующим образом дышать населению. Когда им говоришь о том, что у нас половина наша, вся наша молодежь не имеет вообще таких квартир, никаких, ни такой высоты, ни сякой, а живут неизвестно в чем, это их не убеждает. Причем возраст наших оппонентов, ну, тот, который они те нормы утверждали тогда. Потому что ей под 80, она утверждала те нормы Советский Союз, когда она строилось это жилье. А сейчас она доказывает, что это не годится туда. Но, ребята, мы с вами выбираем или одно, или второе.
І таких нюансів десятки. Знайти компроміс у цих питаннях будівельникам з чиновниками поки що так і не вдалося.
Себестоимость жилья растет в большей степени из-за вот этих непроизводственных затрат. Их доля составляет 30-40% стоимости жилья и недвижимости, не менее. Сегодня из-за этого себестоимость недвижимости значительно выше ее коммерческой стоимости. Сегодня, по оценкам маркетологов во всем мире, недвижимость стоит столько, сколько семья из двух человек может заплатить за 5 лет. Вот стоимость жилья. По средним оценкам это 25-40 тысяч долларов готово жилья с отделкой, а не под отделку. Соответственно, мы не можем сегодня предложить такую цену реализации жилья. Поэтому рынок и стагнирует, требует дотации и так далее.
Але головна проблема у тому, що в Україні немає ефективної системи іпотечного кредитування. Прикладом того, як може працювати така система, може бути Чехія.
Если есть банковский сектор стабильный, есть экономика стабильная, да, экономика государства стабильна, конечно, это тоже позитивно влияет на процентные ставки. Если есть доверие, если есть рост экономики, тогда если нет инфляции, тогда, конечно, ставки, процентные ставки намного меньше, чем если есть нестабильность в государстве.
У Чехії відсоткові ставки за іпотечними кредитами не перебільшують 3%. Для всіх. В Україні ж такі кредити можуть отримати лише ті, кому пощастило стати учасниками державної програми «Доступне житло». А кількість цих щасливчиків, погодьтесь, дуже обмежена через обмеженість фінансування. Український ринок іноземні інвестори оцінюють як економічно неефективний. Підтверджує це той факт, що здебільшого інвестиції у будівництво – це власні кошти українських підприємств. Частка іноземного капіталу у загальному обсязі фінансування галузі невелика і здебільшого це промислове будівництво. Про житлове поки що мова не йде.
Мы работаем с собственными средствами частично, частично кредитами. Мы бы, конечно, хотели бы и были бы рады работать с иностранными инвесторами на рынке Украины, но иностранные инвесторы к Украине за последние 2-3 года, после кризиса 2008 года особенно, стали настороженнее относиться. И в первую очередь это касается сферы недвижимости. До 2008 года, я помню, работая в Киеве в консалтинговой компании, больше половины проектов, которые мы делали, которые я консультировал как юрист, они касались иностранных инвесторов, которые инвестировали в жилую недвижимость в Украине или коммерческую недвижимость в Украине. После этого, после того, как случился этот кризис, они стали намного осторожнее. Мы, конечно, будем рады сотрудничать, но это требует, конечно, поиска хорошего партнера, больше времени и все-таки даже более, скажем так, позитивной глобальной ситуации в Украине экономической и на рынке жилья. Но я думаю, рано или поздно мы к этому придем.
Зараз на українському будівельному ринку працюють декілька тисяч підприємств. Звичайно, основну політику роблять потужні компанії, але за кількістю працюючих та кількістю підприємств у будівельній галузі серйозну частку складає малий та середній бізнес.
На Донеччині також працюють потужні виробники будівельних матеріалів та металопрокату, обсяги випуску продукції яких напряму залежать від розвитку будівництва. Будівельники ж, у свою чергу, не можуть значно збільшити обсяги виробництва без налагодженої системи замовлень. І замовлення повинні бути прибутковими, з достатнім обсягом робіт та стандартами прийомки якості, з гарантованою оплатою та справедливим арбітражем. Багато суперечливих питань між замовником та виконавцем виникають через ту саму недороблену систему стандартів. Розглядалися також будівельниками і норми закону про регулювання містобудівної діяльності. Робота над його удосконаленням активно тривала останні 3 роки і у деяких питаннях полегшила життя забудовників.
Останні зміни, які були внесені в кінці 2012 року, вступили в дію в 2013 році, в січні. Вони передбачили певні позитивні зміни. Наприклад, було зменшено термін на отримання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки. Це перший документ, який отримується від міської влади для того, щоб розпочати проектування. Раніше строк був довший, зараз його зменшили до 7 днів. Це позитивно. Інші зміни позитивні були в тому, що, наприклад, зараз тими ж самими змінами в закон про містобудівну діяльність надали можливість змінювати, наприклад, при зміні генпідрядника чи забудовника вже розпочатого будівництва не треба переотримувати дозволи заново. Тобто варто просто прописати, повідомити міську владу про те, що змінився генпідрядник, і можна далі будувати. Раніше такого не було.